Всім привіт! Радий бачити в себе на каналі. З вами знову Grand. Ми продовжуємо робити огляд на круті ігри. І сьогодні гра від мене. Граю я з Вебером, назвемо це клановою битвою. <laughs> Попали ми разом в першій лізі International Cossacks League. Можна сказати, це перша ліга, ну, Ліга A. Зійшлися ми з Вебером. Вийшла доволі крута гра. Ми зіграли дві гри. Одна вийшла, так сказати, крута, а і друга не зовсім крута. Тому дивимося сьогодні першу гру і відразу неї подивимось коротку другу гру. Що ж, Прусія в нас випала. Якщо я не помиляюсь, я забанив 1К, 0 ПТ і не пам'ятаю яку націю. І Вебер пікав. І Вебер пікнув Прусію 15 ПТ, 5К. Я вирішив, блін, а в що краще грати? Це трошки перемотаємо. В принципі, всі знайомі з Вебером, починаючий топ. <laughs> Якщо далі буде продовжувати грати на такому ж рівні і розвиватися в козачках, то буде показувати дуже круті ігри. В принципі, він це і зараз і робить. Вирішив я зіграти вперше, що не грав я раніше, це в століття раннє та в гусарів, русських чорних гусарів. Вийшло доволі цікаво, можна подивитися це. В принципі, якби не були цікаві ігри, я думаю, ви би їх тут і не побачили. Що робить Вебер? 25 золота, у мене вже 35 золота. Ну, я прокачую золото на максимум. Мені воно дуже потрібне. На 5:30 в мене вже воно було прокачане. Ставлю паркан, щоб не пропустити до себе Вебера. <clears throat> Все стандартно, як ми бачимо, Вебер, таке враження, що грає типу у швидкий дип, хоча він стає в нього десь на 6:30 і дві стайні. Тобто робить акцент на тому, що йому потрібні рундашири. Тобто буде в нього більше рундаширів, ніж в мене. Ну, у мене дип, ясне діло, що стає прям дуже пізно. Непоганий другий млин. Ставиться церква вже. Хоча, дивіться, <laughs> знову ж таки, це відео було записане в реальному часі від першого лиця, але, знову ж таки, там не був записаний звук мікрофона. І це стало дуже-дуже обідно. Є перша стадія вже в мене. Запускаю відразу гусарів. Дві кази є, дерево добувається. Ставлю зараз другу стайню. Так, є друга стайня. Мішки не брав. Не запустив, до речі, чомусь в соборі капеланів. Ну, в принципі, це не так страшно. Граємо ми без нейтралів, попав на скороток. Я, якщо чесно, боявся одного, щоб Вебер не почав мене рашити. Бачу, що Вебер такий будує кусочок стінки. Думаю, цікаво, можливо, буде грати від оборони, і це тільки мені грає на руку.
Є вже 14 гусарів, є в мене дві кази, третя каза зараз добудовується, трошки пізно, але як є. І підкова, якщо не помиляюсь, зараз береться. Так, береться якраз підкова. Вебера тим часом 4 стайні, дивіться, є підкова, тут все добре, типу по білду. Ранній дим, багато рундаширів, там буде 350, думаю, рундаширів, може 400, можна спокійно йти навіть і рашити такою силою. Цікаво, що буде саме на 15-й хвилині. А в мене вже 41 гусар, в мене є 3 стайні, підкова. Ставиться каза століття перша. Тут в мене довго буде 3 стайні, я пам'ятаю. Буду збирати ресурси на четверту стайню. Побачимо, скільки у Вебера буде драгунів. Зараз є в нього 107. В принципі, це не так і багато. Тобто можна було б і зробити більше, але в принципі тут є два ардепо, які чомусь не запущені. Мабуть, забув їх запустити. Залишається у нас час миру закінчився, і дивимося, що Вебера 121 драгун, 241 мушкетер та офіцер барабан, 330 рундаширів. Натомість у мене 76 гусарів. Небагато. В принципі, гарна кількість, 218 мушкетерів, так як друга каза, якщо не помиляюсь, стала пізніше. Плюс у нас є 111 рундаширів та 4 гаубиці. Продовжуємо. Ну і плюс, звичайно, що є століття, а це великий плюс. Ось так от бачить мапу зараз Вебер. Тобто він і не знає, що я граю в століття, і, можливо, навіть по... Ну, хіба що по очкам він зміг це дізнатися. Я забудовуюсь, більше парканів роблю. Вебер не зміг до мене підійти. Я продовжую просто розвиватися, якось економіку собі покращувати. Прокачую залізо, щоб взяти палаш. Він, ну, доволі багато коштує у нас. Тут 9500 золота та 7900 аж ну, правильно, 7900 заліза, так. Є в мене вже на рахунку 94 гусара. Сказа. Ну, типу, все окей. По чуть-чуть щось розвиваюся, в щось вкладаюся. Вебер, в принципі, те ж саме робить. Він тут будує вже у нас собор, буде виходити у століття. Ресурсів йому, в принципі, майже вистачає, якщо обмінятися, він може це взяти. А по прокачкам у нього немає поки що нічого. Прокачані тільки кази та стайні майже докачані. Мені це тільки плюс, тому що я граю у століття, мені треба сидіти на базі, мене ніхто не рашить, в мене є гармата, щоб якщо що приймати, 6 гаубиць, в мене є гусари, піка підходить, рундашири є, тобто все тут доволі чудово в мене відбувається. <clears throat> І Вебер також не чекає, а виходить у століття, він вийшов у століття. І я починаю робити перший вибіг зі своєї бази.
Починаю не стояти на базі. Думаю, треба щось робити, хоча б пробігтися по нейтральній території, бо барабанів я не розкидав, а так сказати, ближче до нейтралів. Десь тільки біля своєї бази барабани мене стоять. Бачу шахти на нейтралях, починаю їх займати. Це вже мені дозволено після 15-ї хвилини миру. Вибіг гусарами. Так от бачить зараз мапу у нас Вебер. Він поки що нічого не робить, але також запустив, дивіться, гусарів. Що у мене зараз? У мене гусари не прокачені, але є вже 4 стайні. Ще немає палаша, але на палаш якраз в мене активно збираються ресурси. Тобто я чекаю, чекаю, поки візьму палаша. Вебера дуже велика кількість драгунів, 177 драгунів і велика кількість мушкетерів, аж 319 гусарів вже вийшло. <clears throat> Я тут біжу по кордону. Ну, я не думаю, що Вебер відволікався і міг побачити, що я так біжу тут збоку, тому що я також не розумів, чи він десь є тут, чи він щось робить. Я міг спокійно сюди ламати паркан, забігати і зносити йому базу. Ставиться у нього перша каза століття, у мене вже ставиться друга каза століття. Гусарів трохи є, дивіться, займаю собі шахти спокійно, щоб видобувати чим побільше ресурсів. Маю зараз не дуже багато селян у залізі та вугіллі. І чомусь не покращую. Не пам'ятаю, на що я там збираю ресурси. А вони вельми необхідні. Треба прокачувати і гусарів, і брати палаш, і ставити третю казу, і, не знаю, прокачуватись в академії. У мене тут тільки взята сила пострілу, тому що вугілля, можна сказати, за те, що я зміг витратити. Вийшло вже 10 гаубиць. Дивіться, підбіг я вже сюди, виходить, своїм гусаром. Ось так я бачу мапу. Виходить, що мапу я бачу краще, ніж Вебер. І дивіться, що він робить. Він, не дивлячись і не знаючи, що я бігаю десь тут, таке враження, що відчуває, що він десь відчуває, і починає підходити на цю сторону, <laughs> розставляти свою оборону. Це трошки дивно. Але з ним ми говорили про цей момент, а він казав, що він, ну, не знає, що я бігаю якби по нейтральних територіях. Я так само, в принципі, наскільки я пам'ятаю, у мене вже є куля. Я вже взяв на цьому моменті кулю, тобто я вже бачу, що Вебер починає виходити, і я розумію, що більше всього, що він мене не бачить. До речі, друга каза побудувалася. Ось, він спалив моїх гусарів, він побачив моїх гусарів, що вони тут бігають. Можливо, він подумав, що це вся кількість. Їх тут реально небагато.
Я його чекаю. На цьому моменті в мене є палаш. Ні, немає ще палаша, але прокачується по чуть-чуть коні. Я хочу відрізати, так сказати, його від всього. Починаю цих гусарів відводити сюди, тим самим байтити його армію на себе. Він вибігає ще своїми гусарами. У мене поки що немає сильних прокачок. Навіть палаша немає, але якраз активно домінююсь на те, щоб взяти цей палаш. Дивіться, і починаю, і починаю. І він не бачить цього. І тут появляюся я, і його драгуни, так сказати, відрізані. Гусарів невелика кількість. І, якщо не помиляюсь, вони в нього навіть, можливо, і не прокачані. Так, не прокачані, і палаша в нього немає. А на цей момент я вже також ще не взяв палаша. Але дивіться, 200 гусарів тут було. Проти Вебера. В нього залишається 30 гусарів, трошки вмирають, всі вмерли. 14, в мене вижило їх 147, 150. Я починаю вирізати драгунів. Я починаю просто вирізати драгунів, але чомусь туплю, не прокачуючи далі гусарів. Тільки зараз береться палаш. <clears throat> Доволі пізно, можна було це зробити раніше. На жаль, плюс втратив я дві копальні, так як Вебер почав гарматами дострілювати і перебивати ось ці копальні. Я вирізаю йому всіх коней. Ну, майже всіх, у нього там залишається 103, але в порівнянні в скільки було, то можна сказати, що вирізав майже, майже всіх. Ну і в мене залишається тут, типу, 130 гусарів, загалом знову 200. Їх постійно коплю, накопичую, точніше. Каза працює, 400 в мене є, вже можна навіть коробку робити та виходити, плюс будиночки закладаю, бачу, що ліміт закінчується. <clears throat> Починаю тікати цими гусарами. Я їх трошки качати, взяв четверту атаку. І Вебер в цьому моменті так і, ну, він бачить, що я десь тут бігаю, тому що один гусар у нього забіг. І бачить, що в мене дуже велика кількість гусарів вибігла, він починає тікати. І я тут, типу, думаю, що робити. Певно, що треба його відпускати. І нічого зараз просто не роблю цими гусарами. Стою там, щось інше розподіляю. Певно, що стою просто широко в себе на базі. Відправляю гусарів доверху. Вебер взяв, до речі, геологію. <clears throat> Має вже аж 3 ардепо. Запустив багато стволи. А, мабуть, готується до того, щоб косити. Косити моїх гусарів. Так, в мене дві кази, у Вебера також дві кази.
Побачимо, чи Вебер прокачав щось. Має швидкострільність та силу пострілу за залізо. І в мене поки що без змін, але я не витрачаюся на прокачки, тому що в бій я не вступаю. 1900 ліміту проти 1700 ліміту Вебера. Так він і не взяв кулю, і я певно, що тут спалився. Вебер мене побачив, що я бігаю якби з чорноти, і буду намагатися зараз ламати тут паркан, щоб пробувати його трошки порейдити. <clears throat> Також без прокачок явних. У мене тут зараз, типу, в золоті 38. Тут чомусь не добудували вони, на жаль. 30 вугіллі, 30 залізів. Ну, плюс-мінус з Вебером тут на рівні в цьому плані. Гусари у мене 5-3. Я наняв гренадерів, щоб вони трошки порозламали паркани, як ви зараз бачите. Плюс якусь частину армії відправив ближче до Вебера. Починаю намагатися ламати паркани з різних сторін, з різних боків, щоб розширити свій фронт, щоб мені було легше до нього заходити. Ламаю пікою там, тут пікою ламаю, плюс гусарів тримаю на нейтралях, не даючи Веберу якби вийти. Він же також має кулю. Ми вже обидва маємо кулю. Ну, тут багато столиків я не побачив. Положив мені всіх пікінерів 18 століття, залишив тільки рундаширів. Ну, в принципі, це не критично, там відновлення дуже швидке йде. Під'їхав гарматами, щоб розбити йому одну, другу, третю шахту. Подивимося, що там в академії. В академії зараз беруться активно прокачки. Коні в мене 6-4. Розстрілюю гаубицями по війську Вебера. Будую ще собі більше ворот, щоб зміг ширше якби зайти. Плюс пікою продовжую тут ламати. Дивіться, як гарно стрілює одна вежа. Маю 300 гусарів. 300 гусарів, але ще не взята сьома атака для них. Ну і плюс піка береться тільки прокачки.
Так, подивимось, що в академії. В академії в мене все те ж саме, крім швидкострільності та сили пострілу першої. У Вебера береться друга швидкострільність. Ой, точніше, швидкострільності першої в мене нема. Вебер бере другу швидкострільність, йому залишається взяти лише дві сили пострілу за золото. А у мене трошки навпаки. Мені треба одну швидкострільність взяти, щоб бути, сказати, попереду Вебера. Втрачаю на його гарматах свою армію, ну, але це не є, так сказати, критично. Бачу, що у нього також просадка якась по золоту пішла. Широко стоїть у нас Вебер. І цікаво, чи в нього прокачані коні. Ні, в нього гусари не прокачані. Палаш. Палаша немає. В мене гусари вже сьома атака. Тобто, по факту, я можу забігати і вирізати його гусарів, але я побоявся, якщо чесно. Армія в мене постійно на підході, дотікання працює. В нього гусарів також там дуже багато. Я починаю ще підходити трошки ближче. Страшно, але підходжу. Починаю ламати ще тут паркан, бачу, що цей пагорб треба буде пробувати забирати. Тут, якщо чесно, можна було пробувати заходити, і бачу, що моя піка тут підходить, і я розумію, що треба заходити гусарами. Не взяв я швидкострільність чомусь. Дивіться, 250 гусарів, бачу, що багатостволка працює, але не бачу звідки, просто чую. Починаю тут вирізати, потім бачив вже цю багатостволку, в принципі, закрив її пікінерами, хоча піка картонна, і починаю вступати в бій, що з цієї частини, що з тієї частини, плюс Вебер зверху підводить свою армію, але це не дуже йому допомагає, і мої гусари перерізають все, в нас якийсь пролаг. О, все, відновилося. Мої гусари ріжуть там зверху, дивіться, дивіться, як вони нарізають. Дивіться, як просто вони вирізаються. На жаль, трошки десь повторчик підлагує, але це не страшно. Оп, і гусари і забирають тут гармати, наскільки я пам'ятаю.
І на цьому моменті у нас, типу, Вебер розуміє, що це GG, і пише GG. Я такий: ух ти, гарна гра, така гарна, збалансована, прикольна. Мені сподобалось грати в гусар за Прусію. Дуже цікаво. Тому поки що рахунок 1-0. У нас друга гра з Вебером. І зараз ви її побачите. Не перемикайтесь. А це друга гра. На жаль, вона вийшла не такою цікавою, як була перша, але все одно не можу вам її показати. Не можу. Тут же Вебер вибрав Польщу. Тут можна трошки прискорити. Скажу про себе, що не грав я у пікінерів, бо розумів, що Вебер зіграє краще в піку 100%. Вирішив я зіграти в стрільців та багатостволи. Але трошки все пішло не по плану. Тому дивимось, як все відбувалося. Ну, Вебер, ясно, робить піку. Мабуть, буде в нього десь під 500 пікінерів, я думаю. Закривається відразу якимось парканом. Я намагався прочекати, що він грає, ну він 100% подивився, типу, що я граю у стрільців. Як я там не намагався сейвити, ховатися, але він побачив, що я граю у стрільців. Можна прям так серйозно пришвидшити, бо, ну, немає нічого цікавого. Ранній артепо поставив на гармати. Вебер грає у нас у крилатих гусарів. Залишається в нас 4 хвилини миру. Дивіться, ставиться два артепо, запускається відразу, прокачується багато стволи, щоб була хоч якась їхня кількість. Плюс стайні у нас є 3 стайні. Підкови не беру, дивіться, забудовую ще парканами. Типу, чим побільше парканів роблю для того, щоб просто очікувати, що Вебер буде мене атакувати. Просто от зараз на цей час миру, подивіться, що в мене. Що в мене є? Це 196 коробка, 72 буде коробка, 157 рундаширів, 3 багатостволи, 3 гармати, 46 коней крилатих. А у Вебера 400 піки, 431 пікінер, 200 приблизно 70, 280 рундаширів, 50 крилатих гусарів, плюс-мінус так само, як в мене, і 13 гармат. Гармати, я так розумію, котяться трохи далеко. Дати пришвидшити. І тут саме прикол в тому, що Вебер прямо на 15-й хвилині почав мене штурмувати, почав йти в бій. І я розумію, що я взагалі не був готовий, на жаль. У мене немає швидкострільності, в мене немає сили пострілу, я навіть не докачався в стайнях, казармах, то, здається, докачався, не встигаю стати на плюс 7. І плюс розкачує мене цими своїми гусарами. Дуже сильно відволікаюся на це.
А тут він підходить вже 16 хвилина в нас. Мої мушкетери так далеко відійшли. Формується він. Коробка 192. Відходжу я назад. Мені треба було взагалі приймати його десь ззаді. Ну, як ви бачите, тут по факту взагалі без шансів. Стою я дуже погано стою. Якщо не помиляюся, взяв я ту швидкострільність, сили пострілу навіть не взяв, якби взяв, то б не вистачило би ресурсів на стрільбу. Забігають крилаті гусари. Мої щось там намагаються також зробити, допомогти, але нічого не можу з ними вдіяти. Багатоствол стріляє. Там, якщо не помиляюсь, навіть своїх мушкетерів положив на багатостволі. <laughs> Так, лягло дуже багато. Підриваю я шахти. Селянами починаю відбиватися, але шансів, якщо ще рундів якось зміг перебити, то майже всі пікінери вижили. Тому ось такі у нас дві катки вийшло 1-1 у нас на рахунку з Вебером. Ну, прикольні ігри, прикольні, мені сподобалось з ним грати, тому сподіваюся, вам також сподобалось це відео. Ставте вподобайку, а на 1000 підписників, як я ще раз кажу, ми розіграємо Stalker 2. Тому підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Дякую за перегляд, з вами був Grand, донатьте на ЗСУ, посилання в описі. Всім до зустрічі та до нових відео.